Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось разом. 70 років віддаляє нас від Дня Великої Перемоги. Але скільки б не минуло часу, у наших серцях вічно житиме світлий спогад про тих, хто ціною власного життя врятував нашу землю від фашистської навали. Увесь минулий тиждень на Дунаєвеччині проходили заходи, приурочені цій визначній події. І перший наш сюжет про один із таких. У четвер у селі Соснівка урочисто відкрили відремонтований пам'ятник воїнам-визволителям. Старенький пам'ятник героям війни давно потребував ремонту. І ось напередодні 70-ї річниці перемоги завдяки спонсорам таку добру справу таки було зроблено. Для жителів села це стало справжнім святом. Не дивлячись на дощову погоду, біля оновленого пам'ятника зібрались і діти, і молодь, і люди поважного віку. Голова Сиворогівської сільської ради, адже саме до цієї громади входить Соснівка, Валерій Поплавський, представив гостей, які завітали на урочисте відкриття. Голову районної державної адміністрації Олександра Бернашевського, голову районної ради Антона Камінського та представників громадської організації «За конкретні справи» Веліну Заєць та Тетяну Ільєву. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто віддав своє життя, відвоюючи мир на землі. Олександр Бернашевський привітав присутніх з наступаючим святом перемоги. Вінки та квіти лягли до підніжжя пам'ятника визволителям села. Настоятель Сиворогівського храму отець Василь здійснив поминальний молебень по убієнним воїнам та освятив пам'ятник. А місцева молодь підготувала цілу святкову програму, яка складалася з віршів та пісень про війну.
В цей день, коли ми відкрили наш, вірніше, відбудували наш пам'ятник після поточного ремонту, хочеться виразити велику подяку нашим спонсорам. Це фермерське господарство «Подільська марка», Бондар Сергій Борисович, фермерське господарство «Ілона», Алексєєва Галина Миколаївна, також фермерське господарство «Богдан», Куровський Богдан Тадеушевич, за їхню допомогу, яка була надана фінансово у відновленні нашого пам'ятника.
У будинку творчості цього тижня також вшановували ветеранів війни. На урочистий захід, який проходив під назвою «День пам'яті та надії» і був присвячений 70-й річниці Великої перемоги, культорганізатор будинку творчості школярів Людмила Погранична запросила ветеранів Тадеуша Михайловського, Миколу Вашуляка, Володимира Ковалика, а також учасника АТО Артема Пекарського. Школярі щедро дарували свою любов і шану тим, хто кував перемогу, відроджував країну, а також тим, хто сьогодні захищає нас від агресора на Сході.
Святковий концерт підготували школярі міста і району та окремі виконавці. Пісні та вірші про війну, слова ведучих розчулили ветеранів і учасників заходу. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні, які не дожили до перемоги, а також тих, хто поклав своє життя, захищаючи батьківщину сьогодні. Слова вдячності висловила і гостям, і учасникам директор будинку творчості школяра Вікторія Пивоварова. Родзинкою свята став запальний гопак у виконанні педагогів закладу, а приємним сюрпризом для гостей – фото на пам'ять, які одразу і виготовили та подарували ветеранам. Україна розпочала нову традицію святкування 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення. У 70-ту річницю перемоги у Другій світовій війні президент України Петро Порошенко своїм указом започаткував нову пам'ятну дату – День пам'яті та примирення, який відтепер відзначатиметься 8 травня. З цієї нагоди у Дунаївцях відбулись урочистості. Пам'ять, вона нетлінна і вічна, вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. Цьогоріч квітка маку стала для кожного з нас символом пам'яті та перемоги. Саме яскраво-червоні маки цього року школярі прикріплювали до піджаків ветеранів, як символ пам'яті, як символ перемоги. У залі культурно-мистецького просвітницького центру зібралося чимало дунаївчан для того, аби у цей день, День пам'яті, згадати тих, хто віддав своє життя, здобуваючи мир, для того, аби вшанувати живих визволителів. Згадали присутні і героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності. Дунаївчан привітав голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський, який зазначив, що цього року Україна розпочала нову традицію святкування закінчення Другої світової війни під гаслом «Пам'ятаємо і перемагаємо». Адже без минулого немає майбутнього, і лише пам'ятаючи подвиг наших дідів, які, не жалкуючи свого життя, боролись з ворогом, і дбаючи про їхнє теперішнє благополуччя, ми нині зможемо подолати наступ теперішнього окупанта. Зі святом присутніх привітав і учасник бойових дій, полковник у відставці Борис Долинський, який побажав землякам мирного неба та злагоди. Вітання від народного депутата Олександра Гереги передала дунаївчанам його помічник Уляна Ткаченко. Вшанували того дня і матерів, адже 10 травня відзначається День матері. Почесну відзнаку «Мати-героїня» керівники району вручили маківчанці Марії Мельник. Програма заходу продовжилась концертом, який підготували місцеві аматори.
І впав солдат в бою нерівному, натрав на стелень мости, до перемоги з ним прийти.
Вони пройшли в тяжку годину, звільнили від наруги світ і врятували землю рідну, а він піднявся, як граніт.
Підріс солдат, як образ слави, героїв, що перемогли, щоб діти вільної держави рівнятися на них могли.
А 9 травня, безпосередньо у сам День перемоги, у місті відбулась святкова хода до меморіалу слави та мітинг «Реквієм». О 10 годині ранку урочистою ходою ветерани, керівництво району та міста, представники установ та організацій, духовенство, школярі рушили до меморіалу загиблим воїнам, щоб покласти квіти до вічного вогню, пам'ятникам воїнам-афганцям та героям Небесної Сотні. Керівники району, військові, воїни-афганці, воїни АТО разом з жителями краю віддали честь світлій пам'яті земляків, полеглих у боротьбі за честь і свободу батьківщини. Низько вклонилися і подякували ветеранам за гідність і мужність, самовіддану працю і патріотизм. До ветеранів та усіх присутніх звернувся голова районної державної адміністрації Олександр Бернашевський.
Шановні ветерани, шановні дунаївчани, Щиро вітаю вас з 70-ю річницею Великої перемоги над нацизмом у Європі. Цього знаменного дня ми вшановуємо тих, хто у роки Другої світової війни виборов нашу свободу та захистив рідну українську землю, кому всі ми зобов'язані звільненням від нацистського рабства. Ми висловлюємо повагу всім борцям з нацизмом та віддаємо шану пам'яті жертвам війни і жертвам нацистських переслідувань.
Зі святом земляків привітав і голова районної ради Антон Камінський.
70-річчя перемоги над нацизмом в Європі український народ відзначає без перебільшення із сльозами на очах та тривогою в серці. У цей святий для нас усіх день, який уособлює героїзм, силу духу, важку працю, скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійснених мрій і задумів, як не прикро, ми згадуємо не лише ветеранів війни, учасників бойових дій, трудівників тилу, солдатських матерів та вдів Другої світової війни, воїнів-інтернаціоналістів, а й героїв-захисників незалежної України, які сьогодні віддають життя неоголошеній війні на сході.
Своїх бойових побратимів привітав і ветеран Тадеуш Михайловський.
Шановні учасники мітингу, уже 70-й раз ми відзначаємо День Великої Перемоги. Нам, ветеранам, аж не віриться, що ми дожили до такої дати.
Вітання пролунали із вуст настоятелів місцевих храмів. Школярі також привітали ветеранів віршами, піснями та квітами. Після привітань усіх полеглих у боях Другої світової та в результаті антитерористичної операції вшанували хвилиною мовчання. Все для фронту, все для перемоги. Це гасло, таке знайоме нашим дідусям та прадідам, які воювали з фашистами, на жаль, актуальне і нині у боротьбі з російським агресором. Наші земляки-волонтери усіма силами допомагають українській армії грішми, продуктами, військовим спорядженням. А цього тижня вони відправили на передову автомобіль. Техніка на війні завжди потрібна, це добре розуміють волонтери. Наші земляки-патріоти роздобули старенький УАЗ і протягом 2 місяців його ремонтували та приводили до ладу, щоб автівка вірою та правдою прислужилася нашим бійцям. Пішло чимало грошей та чимало сил, але результат того вартий, запевняє один з активістів.
І дійсно там говорять, що техніки зайвої не буває. От, і виникла така думка, що зробити такий класний автомобіль і відправити для військових, для потреб військових, для наших військових. От, і я звернувся до пенсіонера, от, якого я знав, якого такий був автомобіль. От, він Він для нас пішов нам на зустріч, от, безкоштовно передав цей автомобіль. Ну, правда, ми йому зробили капітальний ремонт, обслуговування і ще додали ті вимоги, які нам запросили військові наші. От, це тоніровка, екіпіровка, це, будемо казати, військові ці всі захисні, світлозахисні, маскировочні ці засоби. Ну, я думаю, з Божою допомогою ми повинні приїхати туди і передати їм, хай він буде в пригоді. Якщо хоча б одне чи два людських життя цей автомобіль спасе, це буде дуже велика заслуга як нас і ніби громади нашого району і міста. Хочеться подякувати всій громаді міста, району за підтримку і всій допомозі, до кого ми зверталися, які були небайдужі до нашої, будемо казати, роботи.
У четвер УАЗик, прикрашений тризубом та українським стягом, відправився на передову разом з продуктами, які зібрали прихожани міського костелу. Отець Валентин освятив автівку та благословив волонтерів у дорогу. На момент виходу передачі в ефір машину від дунаєвецьких активістів буде вже доставлено на передову. На Дунаєвеччині підходить до завершення посівна кампанія. А чи справились наші аграрії, дивіться у нашому наступному сюжеті.
На сьогоднішній день в Дунаєвецькому районі засіяно близько 40 тисяч гектарів ярих культур, що становить 93% до плану. З них зернових близько 15 тисяч і кукурудзи майже на завершенні посів кукурудзи на зерно 11,5 тисяч гектарів. Також посіви сої становлять 16 тисяч гектарів, що майже складає 85% до плану. Ну, майже всі господарства на завершенні посівної кампанії, але в нас є побоювання, зокрема в селі Ложківці. Строки не втрачені ще по посіву, агротехнічні вкладаються в строки, але на сьогоднішній день не розпочато посівну.
Ситуацію, яка склалася у Ложківцях, ми попросили прокоментувати сільського голову Станіслава Грушкевича.
З 2008 року землю орендує агрофірма «Мрія». За останніх 6 років проблем з виплатою земельних часток паїв не було. І за минулих 2 роки, от минулий 14 рік також виплатили по тонну 200 зерна. Я рахую, що нормально, якісно зерна. Так що Питань за минулі роки, за земельні паї, питань людей не виникало. В цьому році виникло таке тривожне питання, тому що сьогодні вже 9 травня і землі не обробляються. Місяць тому відбулися збори пайовиків. На зборах був присутній представник холдингу «Мрія» Ясінський Григорій Вікторович, який запевнив, що цього року будуть виплачені паї не менші, ніж в минулому. Тонна 200 зерна, незалежно від того, чи будуть землі оброблятися, чи не будуть землі оброблятися.
Наша знімальна група побувала і у Тині, де орендує землю приватне підприємство «Поляно СВ», і поспілкувалися з його керівником Володимиром Сільничим.
Приватне підприємство «Поляна СВ» обробляє на території Тинянської сільської ради 1000 гектарів землі. Співпрацюємо разом з агрохолдингом «Мрія». Були в них виникли проблеми. От, а на сьогоднішній день всі проблеми, я скажу, вирішуються. Сьогодні працює на полі трактор «Кейс». Значить, на протязі 4-5 днів всі площі, які залишені були до обробітку, засіємо. Все буде засіватися соєю. Техніка є, сівалка є. Сьогодні завезли гербіциди для обробітку ґрунту. Я думаю, що земля пустувати не буде. Ми працювали 6 років з «Мрією». Завжди наші люди, які давали в оренду паї, залишалися задоволені тим, що «Мрія» давала їм на пай. А саме це давали тонну зерна і два мішка цукру. Ну і, звичайно, була посильна допомога і в соціальній сфері. От. На сьогоднішній день до Дня перемоги також агрохолдинг «Мрія», хоч в нас нема вже ветеранів, але є учасники, є вдови, є діти війни. Їх по списку 35 чоловік. Від агрохолдингу всім виділили по 200 гривень святкової допомоги. Значить, на сьогоднішній день для того, ну, різні думки ходили, що «Мрія» не буде працювати, що людей обмануть. На сьогоднішній день вже видано 127 по заказу людей продуктових пайків. Значить, порівняно з тим, що в магазинах пайки дешевші, і люди ще заказали нам 50 продуктових пайків, і десь найближчими днями їх довезуть, і люди заберуть. Це вже в майбутній розрахунок по земельних паях.
6 травня у читальному залі бібліотеки відбулась творча зустріч з композитором, поетом і співаком Олегом Стадніком. Святковий захід під назвою «Два крила, що дарують добро і любов» організувала і провела Ніна Сухатюк за сприяння Дунаєвецького районного товариства інвалідів і особисто Раїси Попюк. Адже Олег Стаднік як може підтримує людей з обмеженими можливостями. Приїхав поет-пісняр зі своєю групою підтримки, до якої увійшли його однодумці. Вони читали його вірші та співали пісні. Дунаївчани також не пасли задніх. Катерина Кісіль зустріла гостей піснею на слова Миколи Флінти «Моя Україна». Учні зі школи номер 2 підготували поетичну сторінку. Олег Анатолійович підспівував, коментував виступи, говорив приємні слова і взагалі складалося враження, що це не просто зустріч з відомою людиною, а спілкування у родинному колі. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Вітаю вас зі святом і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.